Доброго дня, шановні батьки і мої дорогі малята! Зазирнуло сонечко у наше віконечко, щирою усмішкою нас привітало, гарного настрою нам побажала. І щоб гарно день почати, пропоную разом пісню заспівати.
Над нами височіє небо голубе, по небу ходить сонечко, сонце золоте, лагідні промінчики, сонце з неба лє, від тепла промінчиків вся земля цвіте, золоті промінчики, сонця промінці, схожі ви на диво, диво олівці, райдужними барвами розфарбуйте все, має наше сонечко серце золоте, райдужними барвами розфарбуйте все, має наше сонечко серце золоте. Розчервонілись квіти та бренить трава, бо не шкодує сонечко їм свого тепла. Посміхнулись котики сірі на вербі, їх цілує сонечко в носики малі. Золоті промінчики, сонця промінці, схожі ви на диво, диво олівці, райдужними барвами розфарбуйте все, має наше сонечко серце золоте, райдужними барвами розфарбуйте все, має наше сонечко серце золоте. Золоті Сонця промінці, схожі ви на диво, диво олівці, райдужними барвами розфарбуйте все. Має наше сонечко серце золоте, золоті промінчики, сонця промінці, схожі ви на диво, диво олівці, райдужними барвами розфарбуйте все. Має наше сонечко серце золоте.
Діти, сьогодні ми з вами будемо слухати музичний твір, який називається «Білочка». Цей музичний твір написав український композитор Михайло Степаненко.
Хвіст трубою, спритні ніжки, плех із гілки на сучок. Носить білочка горішки, золотий свій сундучок. В неї й очі, мов горішки, кожушинка хутряна, гострі вушка, наче ріжки. У дуплі живе вона.
З високих гір сонечко шле свої промінчики зеленим і запашним лісам. Ліси України слугують домівками для багатьох тварин, комашок і рослин. Сонечко нагадує мені про подарунок, який залишила білочка ласунка. Вона дуже полюбляє ласувати насінням шишок. Ми ж покажемо білочці, як за допомогою шишки можна створити справжню лісову мелодію.
А зараз, малята, весела руханка. Приєднуйтесь.
Розійшлись хмарки, гляне сонечко, заб'ється в грудях моє серденько. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі. Защебетали пташечки мої, повеселіли сумні діброви. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі. Милий, ми підем в поля ріднії, будуть світить нам зірки срібнії. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі. Розійшлись хмарки, гляне сонечко, заб'ється в грудях моє серденько. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі.